Чудові у нас сьогодні для вас пропозиції. Вони тим чудові, що безліч різноманітних таких сумок. А зверніть увагу, що однакові за стилем, взагалі однаковісінькі, ідентичні сумки, але ми вирішили вам запропонувати у різних варіантах їх носіння. Перший варіант, як е, такий, знаєте, як я називаю, сходити в магазинчик, кошик такий, що досить зручно, тому що ви постійно її тримаєте в руках, і вона мініатюрна і дуже, і дуже легка. Ви навіть не уявляєте, яка вона легка. І мені подобається те, що ще ми маємо ось такі додаткові матеріали, які дозволяють не царапати і не псувати текстиль сумки. Тобто ми ставимо саме на ось ці кнопки. Це дуже і дуже м, якісне, знаєте, проробка і видумання, щоб саме було ось так. Ось цей варіант. І наступний варіант – це коли ми носимо, ну, ось як я люблю, так, на плече. Або ми можемо скоригувати і е, одягти через плече, е, щоб зручніше було. Давайте я поправлю ось так. Через плече. Це я не встигла затягнути, але сам факт того, що це дуже стильно і це дуже зручно, і вона дуже легка, у вас не виникатиме ніякого дискомфорту, ви можете повністю опустити і ланцюг, і сумка буде аж внизу. Я не встигла це швиденько вам продемонструвати, тому ось так вийшло. Давайте подивимося, що ми маємо у внутрішній частині. Стильний дуже у нас замок, клачик, відстібаємо. І також маємо дві секції і третю додаткову, яка є дуже маленькою, мінімалістичною. Показую одразу на руці, що додаткова третя секція дуже маленька. Ось такий вигляд має у нас секція під номером один. І такий самий у нас секція під номером два. А ось секція номер три, вона маленька, і сюди варто помістити лише щось дрібне. Зручно, красиво, подобається тим, що можна використовувати де завгодно, як завгодно. А ще мені подобається, що телемагазин «PROVENCE» пропонує саме екошкіру, тому що я за те, щоб ми з вами берегли природу, берегли молодших наших таких братів, так, тварин, про те, щоб ми більше піклувалися про природу. І екошкіра, вона не алергенна, вона не викликає ніякого дискомфорту, що часто трапляється з справжньою шкірою, до речі, якщо ви не знали.
І сьогоднішня пропозиція на цей товар у нас складає, ну, дуже й дуже приємну ціну, всього тисячу триста гривень. Тож, поки ви можете придбати сьогодні ці чудові сумки, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. Також сьогодні ми хочемо вам ну найкращу ціну подарувати, найкращу пропозицію всього тисячу триста гривень. Але давайте я, маючи таку змогу, домовлюся з нашими чудовими продюсерами. Ну, давайте зробимо більш доступнішу ціну для наших прекрасних глядачів, тому що я вважаю, що ми можемо це зробити за більш доступною ціною. Так, і вони, і вони ніби не проти. Е, і добре, а яка ж тоді буде ціна? Що ж ми, якщо зараз тисяча триста, і ми ще робимо знижку, коли купують дві одиниці по одному чеку, то яка ж зараз у нас буде ціна становити? Я в шоці! Ну, правда, я шокована, вау, тому що ціна всього вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, як таке може бути? Ну, як? Ну, насправді. Ну, правда, якщо подивитися на інші вироби, так, на інші сумки, от навіть в інтернеті загуглити мінімальну ціну, то вона буде більшою, аніж зараз ви бачите на власному екрані. Тому за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень ви можете замовити саме ось таку чудову сумку, функціональну, що дуже важливо, бо є сумки, які носяться лише на одне плече. Але саме такі сумки ви можете носити будь-як, як вам подобається. Зверніть увагу на дизайн, здається, що зав'язано, але ні. Дуже добре так його якось пришито, що ви не, не розв'яжете ці вузлики. Таке дизайнерське рішення. А от ось ці такі е, кнопки, які, на які ми ставимо нашу сумку, вони мене дійсно вражають. От, тому що так сумка не псується, і ми ставимо на ті кнопки. І головне, що вона не брудниться. А навіть якщо вона забруднилася, берете вологу серветку і вологою серветкою ось так витерли, і слідів ніяких не залишається. Щоб ви не думали, що в цій сумці тільки ось так, ні. Просто можна зняти через карабінчик, у нас тут знімається наш ланцюжок через карабінчик, і ви можете повністю носити без верхнього ремінця. От, покажу вам, що дійсно Знімається, щоб ви не думали, що ми вас дуримо, обманюємо, вводимо в оману. Дійсно знімається, і ви можете коригувати собі так, як вам зручно. Але, чесно кажучи, я би не знімала, тому що мені подобається і так, і так. Тобто ви, наприклад, зайшли в метро чи в автобус, ви зняли і тримаєте цю сумку поруч з собою. Потім йдете, одягли її на плече і вам зручно. Головне, що вона невеликих розмірів і дуже вмістка. Це про те, що ми говорили. Давайте ще раз подивимося, що вона має дві секції, третю додаткову. От, дві секції. Третя додаткова, але вона не дуже вмістка, вона маленька. Сюди ви, наприклад, можете покласти гаманець, кошти, телефон, щось таке, що дуже й дуже вам цінне. А от у дві секції ви можете покласти там вже щось другорядне. Тому сьогодні ціна, нагадаю, становить у нас всього вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Код товару, що дуже важливо нагадати, бо без нього ми не зможемо вам віднайти і знайти саме ту сумку, яка для вас важлива, яку ви замовили, С нуль двадцять шість. Тож ми рухаємося далі, ви замовляйте, не зволікайте, у вас дуже мало часу, а у нас залишається все менше і менше пропозицій. Повернемось за декілька хвилин.